Вітаю, діти! Ми прийшли в гості до Оленки та Тарасика. Вони хочуть показати нам своє взуття і перевірити, чи знаєте ви, як воно називається, для чого потрібне і коли його взувають. У Оленки є зимові чоботи. Вони пошиті із шкіри та тканини. Вони сріблястого та рожевого кольору. У Оленки є осінні черевики бузкового кольору. Осінні черевики носять восени. У Оленки є гумові чоботи. Вони червоного кольору. Їх взувають дощової погоди. Гумові чоботи зроблені з гуми і не промокають. У Оленки є туфлі. Вони бордового кольору із застібками. Туфлі взувають, коли сухо та тепло, восени або влітку. У Оленки є босоніжки. Це літнє взуття, їх взувають влітку. Вони світло-рожевого кольору. У Оленки є капці. Це домашнє взуття. Їх носять вдома і дівчатка, і хлопчики. У Тарасика є зимові чоботи чорного кольору з помаранчевим. Вони всередині хутряні, щоб ніжки Тарасика не змерзли в зимові морози. У Тарасика є кросівки синього і блакитного кольору. Це демісезонне взуття. Їх можна взувати і навесні, і восени. У Тарасика є туфлі чорного кольору. Туфлі можна взувати сухої погоди навесні. У Тарасика є мокасини сірого кольору. Це літнє взуття. Також у Тарасика є сандалі. Він їх взуває влітку, коли тепло. Сандалі синього з блакитним кольору. Діти, як це можна назвати одним словом? Правильно, це взуття. Давайте покажемо Оленці і Тарасику, що ми запам'ятали.
Допоможіть мені, будь ласка. Настала зима, випав сніг. Оленка зібралась на прогулянку. Що ж їй взути, щоб ніжки не замерзли? Правильно, їй потрібно взути зимові чоботи. Повернулась Оленка з прогулянки додому, зняла зимові чоботи. Що ж їй тепер взути? Вірно, капці. Прийшла весна, потекли струмочки, багато води на вулиці. Що потрібно взути Оленці? Вірно, гумові чоботи. На дворі весна, тепло і сухо. Що Оленка взує? Вірно, туфлі. Ось настало літо, на дворі спекотно. Що Оленка взує влітку? Вірно, дітки, босоніжки. Давайте пограємо в гру «Один багато». Пара кросівок. Одна кросівка. Пара черевиків. Один черевик. Пара сандалів. Одна сандаля. Пара туфель. Одна туфля. Пара чобіт. Один чобіт. Пара капців. Один капець. Молодці, малята. Пропоную вам послухати вірш Олени Благініної «Навчу брата чобітки взувати». Я умію узуватись, схочу, взуюся умить, і малесенького брата цього ж хочу научить. Чобітки є в нього, цей на ліву ногу, цей на праву ногу. Якщо піде дощик, вдягнемо калоші, ця на ліву ногу, ця на праву ногу. Вийшла допомога.